Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді акумуляторна газонокосарка від торгової марки Sequoia. Відразу хочу сказати, що Sequoia вказує, що двигун тут іде безщітковий. Також є дві моделі. Одна модель з акумуляторними батареями та зарядним пристроєм, друга йде тушкою. У мене модель йде з зарядним і з двома акумуляторними батареями. Також казали, що ця косілка зроблена з А Б С пластику, є режим мульчування і є центральне регулювання висоти косіння. І об'єм травозбірника тридцять п'ять літрів. Так, відразу видно, що Sequoia е, положила гарантійний талон. Гарантія на косилку два роки, на акумуляторні батареї йде один рік. Давайте відразу подивимося батареї, які в комплекті йдуть. Батареї йдуть чотири ампер годин. Батареї йдуть повністю заряджені. Відразу мені подобається, як Sequoia робить батареї. Тобто, бачите, є отвори для охолодження. Плюс оце все, що в помаранчевому кольорі, це все йде прогумований корпус. Ось так виглядає зарядний пристрій. Є ряд попереджень. І зі зворотньої сторони можна повішати на стінку, відразу вам вказана відстань п'ятдесят два і чотири міліметри. Заряджає двохамперні батареї п'ятдесят хвилин, а чотирьохамперні заряджає дев'яносто хвилин. Струм зарядного два і п'ять ампера. Так, зверху лежить травозбірник. Травозбірник має клапан. Цей клапан сигналізує, коли вже він забитий. Тобто, якщо він не забитий, в процесі роботи його піднімає. Якщо вже його не піднімає, це означає, що треба виключити газонокосарку і спорожнити травозбірник. Керівництво з експлуатації і безпосередньо сама косилка.
I can't give you diamonds or pearls, hand on the moon and take you travel the world, but I can love you. Yeah, I'm gonna love you.
Дуже просто збирається, збере люба дівчина.
Love you, babe. Cross my heart, hope to die.
Так, друзі, тепер по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати її в руках. По центру Sequoia є ручка для транспортування, вона більш-менш збалансована. Під цією чорною кришкою фіксуються дві акумуляторні батареї. Як бачите, є ключ. Без цього ключа вона не вімкнеться, тобто ви ключ можете забрати і діти, чи хтось без вашого дозволу її не включить. Давайте продемонструю, як вмикаються дві батареї. Раз, два. Зверху зручно, що можна подивитися індикацію. Далі дуже зручно, що одним рычагом ви робите різну висоту косіння. Тобто можна двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять і сімдесят п'ять. Тобто ви одною рукою, бачите, піднімаєте Газонокосарку. Оце зараз по максимуму і ось це опускається. Е, також можна виставляти ручку під себе, ви відпускаєте, і є дуже багато положень, як собі хочете, так і виставляєте. Раз, два. Після роботи ви можете скласти. Так само ручка тут роз'єднується. Раз, наперед тут склали. І ось тут теж можна рычаги розфіксувати, і це все діло складається і дуже зручно транспортується. Покажу, як виглядає ручка. Вона зроблена з такого м'якого-м'якого поролона. І додатково є ще така клавіша включення, але вона не включиться без додаткового нажаття ось цієї кнопки запобіжника. Ось тоді безпосередньо вона вмикається. Покажу, як встановлюється контейнер. Дуже просто. Піднімається кришка. Обов'язково винімаєте заглушку. Заглушка тут стоїть для мульчування. Ось така заглушка. Якщо вам треба мульчувати, ви її встановлюєте в зворотньому порядку і вона вам мульчує. Якщо не треба мульчувати, обов'язково її знімаєте і все дуже просто встановлюється. Раз і все. Також знімається. Раз. Дуже просто. Покажу, як виглядають ножі. Ножі ті заточувати не треба. Ножі мають спеціальний кут і спеціально мають, як бачите, таку форму загнуту. Це зроблено для того, щоб краще викидувало в травозбірник. І безпосередньо, як бачите, ножі фіксуються на капролоновій такій крильчатці, яка відразу охолоджує. Того не треба боятися, це техніка безпеки. Якщо на щось тверде попадаєте, щоб не ламався двигун, безпосередньо цей капролон, він і зм'якшує удари, і якщо з часом виробляється, його також без проблем можна замінити. Друзі, бачите, ключ не ставив і вона не включається. Давайте я ставлю ключ. Раз. Як ви почули, є плавний запуск.
Такс, усім привіт, друзі! Що ж, розглянемо сьогодні на є-каталог пропозиції акумуляторних газонокосарок. Хоча тут стільки пропозицій, що можна заліпнути до наступного ранку. Тому для вашої зручності є-каталог зробив фільтри. Як можемо бачити, Sequoia тут одна з найпопулярніших газонокосарок. Також можемо оглянути косарки за відгуками, або ж у фільтрі, який є справа на сторінці, обрати конструкцію, ширину захвату та, для прикладу, потужність. Але що по газонокосарці, що на огляді? Як завжди, у виробниках обираємо торгову марку і ознайомлюємося з вартістю, з дотошними фото, з характеристиками. Отож, друзі, хто ще не почав свій косильний сезон, для вас дотошний залишить посилання в описі під цим відео. Нехай щастить!
Так, друзі, шістнадцята година двадцять шість хвилин. Давайте перевіримо, наскільки часу хватить акумуляторних батарей. Відразу вам скажу, що територія тут нерівна, ну, в мене якби тест. І також перевіримо, як збирає газонокосарка контейнер для збору трави. Так, хочу відразу показати, як працює ось цей клапан. Я зараз нажму і буде видно, як він піднімається. Чуєте, як працює газонокосарка? Тобто вона відчуває навантаження. Якщо навантаження немає, вона працює, е, вона працює на зменшених обертах. Як тільки чує навантаження, додає оберти.
Across the
Так, давайте глянемо, як пособирало траву. Ну, без проблем, класно собирає. Бачите, цілий контейнер назбирало трави. Так, тепер давайте попрацюємо з мульчуванням. Друзі, ви знаєте, я задоволений. Класно, класно косить. Як бачите, в мене тут все нерівно, але траву дуже так добре косить. Буває, звичайно, моменти, що треба деколи вперед і назад проїхатися, але це, знову ж таки, вона призначена для газонної трави, а тут трава не газонна, тут все, що хочете, і кропива, і щавель, і бур'ян різний росте. Тобто зі своєю задачею вона справляється.
Across the river, there's a woman I know. Sometimes I go there and I knock on her door. I said, baby, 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 let's waste some time.
Друзі, в мене нема слів, одні емоції, і то приємні. Як бачите, наскільки тут нерівний газон, наскільки тут нерівна трава, тобто е, тут якісь, е, бачите, крути порили, але акуратненько об'їжджаєш, і вона бере, вона реально працює. Зараз глянемо, що у нас там по батареях залишилось. Друзі, здивуєтесь, батарея ще ціла і тут, і тут повний заряд. І година у нас зараз шістнадцята година сорок хвилин. Друзі, як бачите, трава практично по коліна. Ну, погнали! У нас якби тест.
Друзі, що тут сказати? Круто. Біля хати, як бачите, яку територію покосив. Ну, як на мене, достойно. шістнадцята година п'ятдесят сім хвилин. Так, глянемо, що там по заряду. Друзі, тільки одне ділення е, пішло. У мене зараз шок. Я стільки працюю і одне ділення пішло. Дуже мені подобається, що в неї є режим економії. Тобто, е, як вона десь бачить ось таку от невеличку травичку десь, вона не включається на максимум. Вона включається на максимум тільки в густій траві. Ну що, погнали далі. Так, друзі, щоб ви зрозуміли, тут є лопухи всякі, бур'яни, все підряд. І я зараз це все буду косити. Також говорю, що газонокосарка для того не призначена. Це є газонокосарка, ну, але я, в нас якби тут тест.
Across the river, there's a woman I know. Sometimes I go there and I knock on her door. I said, baby, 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 let's waste some time. If you ain't got
Так, бачите, які зарослі. Ну, що я тут можу сказати? В мене якби тест, самі розумієте, якщо без проблем бере ось такі зарослі, то з травичкою вона буде не ізі справлятися.
nothing better to do, let's waste some time. Ever so often.
Так, друзі, ну, батарея сіла, година, сімнадцята година, двадцять одна хвилина. Я просто дофігіще скосив, просто реально дофіга. Тобто я скосив практично все, що є біля хати, біля садку покосив. Тут, ось тут всю територію покосив, бачите, получився рівненький-рівненький газончик, хоча він в мене не рівненький, але сам прикол, що трава рівно покошена і бере все, бур'яни, лопухи. Ну, самі бачите, яку я територію покосив. І це на одному заряді, тобто біля хати цієї косилки буде хватати реально з головою. Так, друзі, дивіться, яка кропива, ну, практично кропива по пояс. І я хочу попробувати, чи вона буде зупинятися, наскільки в неї є підтримка обертів. Я розумію, що вона для того не призначена, друзі. Ну, в мене якби тест. Погнали. На максимум піднімлю.
Чути, зараз робить на мінімальних обертах, як тільки я буду заїжджати в кропиву, будуть максимальні. Тобто, друзі, розумієте, який рівень, скільки тут було кропиви і як воно ту кропиву практично під саму землю побрило. Блін, ноги тільки печуть від кропиви, десь нечайно попав. Реально потужна і реально не відчуває навіть такого сильного навантаження. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Так, друзі, розібрав газонокосарку, що ми маємо? Як бачите, корпус іде прям такий сплошний дифузор. Видно, з такої ніби товстої труби зроблено. Далі хочу показати, як виглядає механізм регулювання по висоті. Тобто, як бачите, стоїть така потужна пружина. Плюс це все йде на такій товстій-товстій металевій пластині. Товщина пластини складає чотири з половиною міліметра. Плюс, як бачите, в передній частині косилки є такий мішечок з наповненням чогось. Зараз подивимося, чого. А, тут просто такі каміння. Тобто це зроблено для того, щоб косилку безпосередньо краще прижимало до землі. Як бачите, сюди в цей мішечок накидали каміння. Ну, як за це, реально жирний лайк, тому що не всі косарки мають таке. Далі хочу показати, що все йде на клемах. Ось я відцепив верхній блок, там де акумуляторні батареї. Також тут можна від'єднати клеми від кнопки керування, тобто від ручки. Все тут іде, як бачите, з фіксатором кабеля. Плюс, як бачите, практично на всіх проводах стоять феритові фільтри. Ось тут феритові фільтри, тут на високотокових стоїть феритовий фільтр побільше. Покажу, який потужний радіатор. Все це залито компаундом, але компаунд, друзі, м'який, такий гумовий, сучасний. Тобто, якщо щось сталося, в будь-якому випадку можна розковиряти і поремонтувати. Як бачите, двигун тут стоїть дійсно безщітковий. Так, від'єднав плату. Хочу показати, що плата заводська. Як бачите, є шильдик. Всі параметри повністю вказані на платі. Так, добрався до двигуна. Покажу, як виглядає редуктор. Як бачите, редуктор має спеціальну ванну для змазки. Все це діло йде на підшипниках. Так, друзі, і хочу сказати, що підшипники не якесь фуфло стоїть, а підшипники йдуть аутдо, якісні такі підшипники Метабо колись ставило, зараз ставить Макіта. Тобто, хто займається ремонтом, підтвердіть мої слова, що це якісні підшипники, а всі майстри знають, що строк служби там інструменту, строк служби двигуна чи е, редуктора дуже чого багато залежить від підшипників. Так, розібрав частково двигун, хочу показати, як виглядає безщітковий двигун. Як бачите, дроти, які запитують, залиті компаундом. І також хочу відмітити, що стоїть підшипник пилозахищений ер ес, також від торгової марки Outdoor, друзі, і це великий показник. Друзі, отак виглядає зарядний пристрій, тобто ставите на зарядку, загорається червоний індикатор, якщо відповідно зарядився, якщо зарядився, буде сигналізувати зелений. Так, давайте подивимося, що там в акумуляторних батареях. Ну, відразу кажу, що Sequoia робить акумуляторні батареї якісно, тому що не вперше розбираю. Дуже багато, дуже багато розсуждаю по тому, що виробник, який робить якісно батареї, тобто в нього по-любому тут є отвори для охолодження, і зі зворотньої сторони також є отвори, тобто йде такий невеличкий сквозняк, як то кажуть в народі, і батареї швидше охолоджуються. Ну, я, друзі, думаю, покажу, як виглядає плата. Я думаю, питань тут немає, як бачите, всі елементи під лаком. І саме головне, друзі, що тут елементи йдуть якісні від торгової марки Mingyang. Mingyang – це є фабрика, яка займається в Китаї по виготовленням батарей, тобто покриває велику частину ринку, і елементи тут стоять якісні. Як бачите, елементи І Н Р вісімнадцять шістсот п'ятдесят, кожен з них дві тисячі міліампер, тобто насправді тут чотири ампер години, як бачите, всі елементи спарені, якісно спарені, точкової зварки в чотирьох місцях, плюс, як бачите, теплове класно зафіксовано і зафіксовано спеціальною такою лентою прямо в самій батареї. Так, залишилось подивитися нам на зарядний пристрій. Так, покажу зблизька, як виглядає зарядний пристрій. Ну, тут також претензій взагалі немає. Як бачите, біля дроселя всі важливі елементи біля конденсатора зафіксовані компаундом. І з однієї сторони, і з другої сторони. Кожен елемент, як бачите, позначений. Ну, як на мене, зроблено досить якісно. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, відразу що хочеться сказати, що косарка дійсно якісна. Так, трішки дорожча від бюджетних, але то, що вона дорожча, то означає, що вона якісна. Ви самі побачили, які тут стоять елементи, ви самі побачили, які тут стоять підшипники. В тесті ви побачили, як веде себе ця косарка. Вона має два режими, тобто вона має інтуїтивно розумний режим, якщо вона не бачить навантаження, вона економить заряд батареї. Плюс також побачили, з якими навантаженнями вона справляється. Вона дуже класно збирає траву в травозбірник. Тобто претензій, ну, реально за такі кошти немає. І можна користуватися тою газонокосаркою кожен день. І зі своїми завданнями вона справиться на п'ять з плюсом. І дуже мені подобається, що батареї в Sequoia також ідуть універсальні, тобто підходить під всю садову техніку Sequoia. Ну і мені реально не стидно рекомендувати цю косарку на кожен день роботи, тому що зі своїми завданнями вона справиться на п'ять з плюсом.